Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 22 травня. 22 травня 1919 року у Києві в церкві Святого Миколая сталося щось справді знакове. Вперше в історії тут прозвучала повна церковна служба українською мовою. До того богослужіння велись переважно церковнослов'янською або російською, і українська звучала в храмі лише уривками, піснеспівами чи молитвами. Але цього дня парафіяни вперше почули звичні слова молитви саме рідною, живою мовою. Церква Святого Миколая, розташована на Оскольдовій могилі, стала місцем, де духовна традиція нарешті заговорила голосом народу. Організували цю подію українські священники та активісти, які давно виступали за право людей молитися так, як вони говорять у повсякденному житті. Це був не лише релігійний, а й політичний крок. В умовах боротьби за українську незалежність така служба була актом національного утвердження. Серед парафіян того дня – військові, чиновники, студенти, прості мешканці Києва. Для багатьох із них це була не просто молитва, це було відкриття нового духовного простору, де поєднувались віра і національна ідентичність. А як ви вважаєте, чи важлива мова в релігійному житті народу? 22 травня 1977 року вирушив у свій останній рейс легендарний «Східний експрес». З 1883 року цей потяг поєднував Париж і Стамбул, а разом із ними два світи – західноєвропейський і східний. Його вагони бачили дипломатів, мандрівників, шпигунів і світських левиць. Саме цей маршрут надихав Агату Крісті, звучав у кіно, романах і навіть у моді. Подорожувати Східним експресом – це було не просто доїхати з пункту А в пункт Б. Це була пригода з білим порцеляновим посудом, шовковими шторами і срібними виделками. Понад 90 років він прокладав шлях через Будапешт, Бухарест і Белград. Мов би прокидався у різних світах щоранку. Пасажири змінювались, кордони рухались, але поїзд їхав упевнено і неквапно, немов не помічав часу. У 1977-му він втратив своє значення. Авіаперельоти стали дешевшими, а Європа швидшою. Проте для багатьох цей поїзд залишився символом епохи. Епохи повільної розкоші, неспішних розмов і романтики далекої дороги. Останній рейс завершив цілу добу в історії транспорту і мрій. А ви коли-небудь мріяли сісти у цей розкішний потяг? Поділіться у коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео.